БридкеКаченя. Продовжуємо читати. Настала осінь, листя на деревах пожовтіло. Тоді, підхоплене сильним холодним вітром, почало опадати, кружляючи в останньому танці. Важкі хмари сипали на землю то холодні дощі, то сніг. Вода в озері стала нестерпно крижаною, і каченяті було так холодно. Якось увечері на тлі сонця, що вже ховалося за обрій, помітило каченя в небі зграю птахів. Таких воно ще ніколи не бачило, білі, немов сніг. Із вишуканими довгими шиями вони повільно махали своїми величезними, потужними крилами і кричали дивними голосами. То були лебеді. Ох, якби ж то я і я було таким гарним, мрійливо зітхнуло каченятко, проводжаючи їх поглядом. А потім завертілося на воді і вперше в житті також закричало, витягнувши шию. Його голос був такий сильний і дивний, що воно й саме злякалося. Настала зима. Озеро вкрилося кригою, і каченя мусило плавати понад берегом вдень і вночі, щоб не дати воді зовсім замерзнути. Якось уночі воно зовсім вибилося з сил, лягло на кригу, а на ранок міцно примерзло до неї. Берегом вранці йшов селянин, побачив бідолашного птаха, звільнив його і приніс напівмертвого до себе додому. Каченя відігріли.
Діти того селянина хотіли погратися з ним, але йому здалося, що вони хочуть його образити. І воно кинулося від них тікати, перекинуло глек з молоком, а потім впало у діжку з маком і ледь звідти вискочило. Розлютилася дружина селянина і погнала каченя кочергою. Діти зареготали і собі кинулися ловити птаха, аж лобами зіштовхнулись. Такий здійняли галас. На щастя, двері були відчинені. Каченя вискочило з хати і сховалося в засніженому чагарнику. Стільки лиха зазнало каченя тієї зими, що й розказати неможливо. Та настала весна, розлилася вода, дерева й луки вкрилися квітами, ласкаво пригріло сонечко, розправив птах крила для польоту, сильні та надійні, і піднявся високо над озером. Внизу, під сосною, він несподівано побачив трьох величних лебедів і опустився неподалік них на воду. Зараз я попливу до них, і нехай ті прекрасні птахи заклюють мене, бридкого. Це краще, ніж страждати все життя від глузувань, подумав він і раптом у воді побачив своє відображення. Невже це я? Вразився птах. Невже я такий гарний? І справді, він був напрочуд гарний. За зиму бридке каченя виросло і перетворилося на прекрасного лебедя. Лебеді теж його помітили, підпливли і стали кружляти навколо. Полетімо з нами, закликали вони його. Від такого щастя його довга, граціозна шия витяглася, крила зашуміли над водяним дзеркалом, а з грудей вирвався радісний крик. А потім вони полетіли високо над землею, і всі разом могутні, прекрасні птахи. Відтоді колишнє бридке каченя вже ніколи не почувалося знедоленим.